Це бадем. Бадем – це мігдаль. Оця форма, да? Це мігдаль. Мігдаль – це символ молодої жінки. Ось. А якщо брати гуль, це троянда. І тут теж є гуль. Гуль – це символ жінки, ну вже дорослої жінки.
Дизайнерка Леніє Ібрагімова показує елементи кримськотатарської вишивки та пояснює їх значення. Каже, свій бренд назвала «Бусурманка Леніє», створює одяг та аксесуари з етномотивами кримських татар.
Це фес, я от покажу на собі. Тобто це такий от, я називаю це ханський стиль.
В часи ханів використовували коштовне каміння та метали, розповідає Леніє. У своєму модернізованому варіанті вона вирішила застосувати бісер.
В чому фішка? Так як я сучасний дизайнер, і я люблю багатофункціональність одної речі, це для того, щоб коли ти десь подорожуєш, тобі не потрібно було возити багато там, великі валізи з собою, тому цей фес можна одягати ще так. От. А ще це другий вигляд і ще так. Тобто, і вона має три різних дизайни, по суті.
Створила дизайнерка фес і в українському стилі.
Це я робила, це присвячено Україні, да, тому що тут якраз такі оці метелики. Ну, метелик – це символ свободи. Ось, і це от квіточки, тут червоні троянди, це, а вже ж кров. Тобто ми зараз, і взагалі з 14 року, да, ми виборюємо свою свободу, розливаючи кров. Оце такий символізм цієї фески.
Раніше фези традиційно прикрашали золотими монетами, каже Леніє.
Монети ми прикрашався кокуслюк, це нагрудник, і фес. Це як депозит сучасний. Загалом це від чоловіка повинно було бути. Кокуслюк з монетами розшито, тому що якщо він десь загине чи щось станеться, вона відрізала ці монети, і от таким чином вона могла жити.
Осучаснити Леніє вирішила і ельхап.
А що це таке? Взагалі жінки, знову ж таки повторюсь, це ісламська держава була, да? І жінки носили, ну, наприклад, довгі рукави сукні. Ну, так вважалося, що чоловіки могли зрозуміти, яка у жінки фігура по формі її пальчиків. Щоб чоловіки не побачили, да, це наче відкрите тіло, да, щоб чоловіки не побачили, вони виходили і закривали ручку так. Якщо раніше це була частина рукава, то зараз, ну, вряд чи будуть такі рукави носити, то зараз от я створила, зробила так, щоб воно було окремою деталлю.
Леніє Ібрагімова розповідає, між кримськотатарською та українською вишивками є багато спільного, зокрема, візерунки на сорочках.
Наприклад, є от сорочка чоловіча, да, і там вишивала з хрестиком. В українській вишивці теж є хрестиком. Воно зовнішньо може бути схоже, просто орнаменти трошки по-різному. Треба враховувати, що Україна – це християнство, а Кримський ханат, да, це іслам.
Дизайнерка каже, що пошиття одягу в неї спадкове. Цим займалася бабуся, а дідусь шив традиційні головні убори кримських татар – халпах.
У нашій бабусі 20 онуків, і з 20 онуків одягом займаюся тільки я.
А моя бабуся шила, її бабуся шила, тобто от в плані пошиву це от мене от звідтиля, от від бабусі перейшло, а це з маминої сторони і з татової сторони дідусь шив. Ось, а так вишивку і все це я вже навчалася самостійно.
Предки Леніє Ібрагімової були депортовані у 1944 році радянською владою до Узбекистану. Пам'ятних речей майже не залишилося.
Єдине, що вони встигли взяти, це Коран, це то, що на себе накинули, це марама, це така, ну, хустка, можна сказати, з вишивкою. Оце от марама мені досталася від прабабусі. І ще те, що вони змогли взяти з собою, це пасок, якимось чином вони змогли зберегти це і сховати. Просто от те, що схватили, і от побігли, і фес. Але це ну, у моєї тітки. Ось, і все, що воно, от, все, що збереглося.
На початку повномасштабного вторгнення Леніє волонтерила, шила білизну для військових. Зараз допомагає продуктами кримськотатарським підрозділам на фронті. Каже, її творчість теж боротьба, аби розповісти світові про культуру свого народу. Анастасія Коваленко, Іван Горбунов, Суспільне новини, Крим.